Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Ну, Юрію, можна, напевно, тебе привітати. Перший матч в професійній саме дорослій кар'єрі і одразу забитий м'яч, зароблений пенальті. Задоволений?
Звичайно, задоволений в дебюті заробити пенальті, забити гол. Команда здобула перемогу. Дуже радий дебюту.
Що стояло за ось цим досягненням сьогоднішнього матчу? Що найважливіше, напевно, для себе взяв за 2 місяці оцієї підготовки?
Ну, найважливіше взяв, що ми одна команда, боремося один за одного в будь-якій ситуації, підтримуємо один одного і йдемо до кінця.
Хлопці вже привітали з таким дебютом?
Ну, звичайно, вже були привітання, ще далі побачимо, що буде.
Як сьогодні взагалі було грати? Звісно, що бачимо, що погодні умови не сприяли, напевно, найкращому проведенню поєдинку. Що вийшло, що не вийшло?
Ну, поле важке, як самі бачите, і грали від простоти, старались більше грузити на вперед. Ну, хотіли і грати, ну, нав'язали свою гру, виграли боротьбу і здобули три очки.
Наскільки важко було проти цих суперників грати? Все-таки намагалися постійно, постійно закривати, але один раз десь все-таки не вгледіли.
Ну, команда хороша, вони теж провели хороші збори. Теж старались нас накривати, але бачите самі результат, ми вийшли сильнішими.
На вербну неділю команда йде з гарним настроєм.
Звичайно, настрій чудовий.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.